Авдіївка, а потім Вугледар, далі Селідове, Дніпро і Запоріжжя. Натомість тисяча, що неспівмірний дар, наче невдале в підсумку заміжжя. Та тисяча просякла шашликом, який замаринований на крові, і обіцянками, що буде все пучком, і залишаться усі живі здорові. Та сталося, що сталося, і рови у лютому заповнились тілами, і опинитись там могли і ви, бо думали не мозком, а тилами, бо дупа, люди, це не голова, тож висуває блазня в воєводи під час війни воістину дива, але не фабрики збудовані й заводи. Вас, українців, друге розвели, бо дев'ятнадцятий можливо повторити, щоб утворилися із виборців осли, які за тисячі готові землю рити, і слугу рода знову привести за тисячу до владного корита, і Зеленського, о Господи, прости, з мордякою, що третій день не брита, Nebratan, за тисячу.